Марія Іванівна – одна з перших відвідувачок нової амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Панаса Мирного, 24. Раніше жінка зверталася до сімейного лікаря в заклад на вулиці Залізняка.
Це все робиться для людей, щоб людям було зручно, практично, доступно. Приміщення гарне, світле, вікна, двері, все, знаєте, так все так заходиш, так, знаєте, так тебе окриляє, ніби так, знаєте, так ніби стаєш здоровіший, знаєте, таке натхнення.
В амбулаторії працюють п'ятеро лікарів, три сімейних і два педіатри. Для Лілії Зозулі робота в центрі ПМСД номер 2 перша. Однак у неї вже 1200 пацієнтів, дорослих та дітей.
Раніше працювала в амбулаторії номер 5. Територіально теж тут Озерна, але трошки далі. Ті, кому зручніше було там залишитись попередньо, за попереднім місцем проживання, ті залишились там, але в основному всі перейшли. Гарні умови і людям набагато зручніше, все-таки більше територіально тут у нас пацієнтів проживало, тому їм зручніше, краще, комфортніше сюди. Але ще набираємо, ще є місця, тому можна звертатись.
Ремонт у приміщенні тривав майже 9 місяців. В амбулаторії практично немає порогів, є й вбиральня для людей на кріслах колісних. Для закладу придбали меблі та необхідне медичне обладнання. У кабінеті діагностики сучасний портативний УЗД-апарат та електрокардіограф, а для малечі – плантограф – апарат, що дозволяє побачити перші ознаки плоскостопості і стан опорно-рухового апарату. В маніпуляційній медики зможуть робити швидкі тести на інфекційні захворювання.
Безкоштовно обстежитися на розгорнутий аналіз крові, аналіз сечі, глюкозу, холестерин, ЕКГ, тести на вірусний гепатит Б, С, ВІЛ. Ми плануємо розвиватися і для цього обладнали кабінет і чекаємо пацієнтів і лікарів.
Наразі у лікарів нової амбулаторії понад 7 тисяч підписаних з пацієнтами декларацій. Чекають і тих, хто мешкає в навколишніх будинках. Мікрорайон Озерна продовжує розбудовуватися, тому й медичні послуги мають ставати доступнішими.
Це вже 32-га амбулаторія сімейної медицини, яку ми відкриваємо відремонтованою за останні роки в межах нашої територіальної громади. Фактично, коли ми робили реформу первинки, ми планували 32-35 амбулаторій сімейної медицини в межах громади. Рухаємось по тому визначеному плану дуже добре. Це третя амбулаторія сімейної медицини в мікрорайоні Озерна. Наближаємо медичну послугу, первинну медичну послугу до людини, аби людині було максимально близько, зручно скористатися первинною медичною допомогою.
В новій амбулаторії планують обслуговувати 8 тисяч пацієнтів, з них близько 2 тисяч – дітей. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.